Вихованка гуртка «М'яка іграшка» будинку дитячої та юнацької творчості Єлизавета Єрмак створила авторську колекцію «Ляльки в одязі шляхетних дам 19 століття». До візиту нашої знімальної групи Ліза вже презентувала власну виставку. За 4 роки занять вона вже встигла стати переможницею багатьох творчих змагань різного рівня.
За цей час вона опанувала різні техніки виготовлення іграшки, народної ляльки. От. І вона активно брала участь у різних обласних, республіканських конкурсах. От, особливо хочу сказати про останній конкурс. Це конкурс, який відбувся 14 травня, конкурс «Традиційні художні ремесла» в рамках фестивалю традиційної народної культури «Крукове коло». Цей конкурс організовує Харківський обласний організаційно-методичний центр культури і мистецтва. І у нас гарний результат. Дуже гарний. У нас друге місце. Це чудовий результат. В цьому конкурсі брали участь не тільки учасники Харківської області, а й з інших регіонів України. В цьому році були присутні з Донеччини, це Краматорський район, були з Сумщини і з Кропивницького. От. Ну, особливий для нас цей конкурс тим, що він взагалі незвичайний. Він проходив два етапи. Перший етап – це розгляд виставки робіт, а другий етап – це виконання завдання. В цьому році і минулого разу конкурс проходив дистанційно. Це на платформі Zoom, під включеною камерою, за спостереженням журі. Впродовж 2 годин треба було виконати завдання. А тему завдання теж оголошували на початку цього конкурсу. Звичайно, це хвилювання, це ж незвичайно. Ви розумієте, там уже керівник нічого не мог допомогти. Єлізавета у себе вдома, я у себе вдома, ну ми хвилювались, але ж вона виконала дуже добре свою роботу і маємо гарний результат.
На початку навчання дівчина прийшла у гурток «М'яка іграшка», щоб опанувати навички шиття. Потім вже в процесі навчання з легкої руки керівниці Олени Володимирівни захопилась світом ляльок. Почала вивчати їх процес виготовлення та створювати власні авторські роботи.
Сама ціль була не просто зробити якийсь, скажімо, образ вже намальований, а навчитися саме робити Техніки, самі крести оці, і починалося все з самого простого. Перша лялька – це була молода матуся, тобто спочатку не задумувала, що вона буде там мати з дитиною, це вже приходило потім. Потім це була бабуся, це я вже захотіла зробити щось нестандартне, навчитися робити саме щось таке цікавеньке, і отак вона з'явилася. Друге, це була невеличка проєктна робота лялька-медсестра, яка була присвячена медсестрам, які, скажімо так, віддали своє життя при Чорнобильській катастрофі. Далі це уквітчана, вона робилася зимою, мені хотілося чогось такого нестандартного, чого я ще не робила, скажімо так, це віночок або щось в такому, саме дівчину зобразити, а не там жінку, бабусю. І це була зроблена в таких зимових кольорах, не знаю чому сині, але так.
Це синя вона ось ця.
Далі це карамелька, вона була, скажімо, створена теж за підбором тканини, не було такого самого, ну, скажімо так, образу, який я хотіла зобразити, виходили з тканини.
Згодом були створені різноманітні ляльки. Ляльки за мотивами творів Тараса Шевченка та Лесі Українки, лялька-господиня, травняна красуня, Маруся Чорноброва, панянка, молодиця, новорічний янгол. Після їх створення Ліза почала працювати над своєю колекцією «Ляльки в одязі шляхетних дам 19 століття».
Я обрала саме 19 сторіччя, одяг саме цього століття, тому що це, скажімо так, дуже широкий діапазон мислення. Тобто, якщо ми беремо 18 сторіччя, то там тільки пишні сукні, які відображують дорого-багато цей образ життя. А ось в 19 сторіччі, в початок, це саме такі пишні сукні, таке щось відображення чогось багато, а ось кінець вже жінки почали пристосовуватися до більш зручного. Зимова красуня, вона теж виникла дуже спонтанно. Мені написала Олена Володимирівна, треба щось таке зробити, щоб отак подивитися і щоб нагадувало Новий рік. І ми знайшли тканину, підібрали, і вже це я брала з голови сам образ, а ось зачіска вже була зроблена з шерсті і була зроблена за мотивами, які носили раніше. Наступна – це дама з собачкою. Ось тут вона повинна була бути з зонтиком, але в процесі, коли я зробила саму шляпку і ось її образ, мені чомусь ось не вистачало їй щось, чи песика, ну щось такого, чого не було раніше. Я зробила песика в техніці валяння, потім вирішила на другу руку повісти таку сумочку. Шляпа була виконана Саме з картону та тканини, тобто обшита отак по колу, і зверху наклеєні камінці, пришита така стрічечка і усе. Також там є вишивка бісером по верхній юбці, там невеличкі такі квіти. А образ сам з'явився, я дивилася якийсь історичний фільм, присвячений чомусь, я вже не пам'ятаю. І мені дуже ось образ саме запав у душі двійною такою спідницею. Бо вона, ось коли йшла ця героїня, в неї так друга спідниця так плавно падала, що я думаю, ну, треба зробити. Наступне – це вже більш історична постать, це Марія Антуанетта, вона була королевою Франції в свій час, і її чорна сукня. Я намагалася тут максимально відобразити, тобто її сукню, до наближеного оригіналу, але ж все-таки щось своє я теж додала, це була зачіска. Тут вже взята пакля, якою перемотують труби. Вона просто змащена клеєм ПВА, я намотувала на шматочок паперу, щоб воно отак кудрями взялося, і потім розплітала його, намагалась зробити їй зачіску. Зачіска – це авторське бачення, не такі, як носили раніше, бо, не знаю, мені такі зачіски до душі не лежать, ось такі здорові, всяким пір'ям з всяким, скажімо так, хламом в голові.
Лялька Ізабела II, лялька-загадковість та найулюбленіша лялька авторки Єлизавета Баварська теж стали справжньою окрасою колекції. Ліза планує й далі творити та опановувати нові техніки при створенні одягу шляхетних дам.